Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як поповнити свого закордонного брокера, в нашому випадку Interactive Brokers із України, якщо ви на сьогодні знаходитесь тут. І на сьогодні в нас, звісно, є обмеження НБУ, ми не можемо свіфтами користуватись, виводити валюту за кордон. І для цього ми останні там 2,5 роки користуємось різними такими платіжними системами-посередниками для того, щоб поповнити свій інвестиційний рахунок за межами України. До цього найбільш вигідний спосіб це був через Wise останній час, але після того, коли він підняв комісії, там буквально десь в 2-3 рази, тому стало вже не зовсім так і вигідно. Але коли там зачиняються одні двері, як кажуть, відчиняються інші. На сьогодні у нас свіжий спосіб, новий спосіб – це поповнення через платіжну систему TransferGO. Сама платіжна система доволі вже стара, але спосіб доволі новий. І ми можемо здійснювати перекази до 600, там, приблизно 30 доларів за 1 долар. Це практично безкоштовно. І я вже там протестував, зробив два тестові платежі, один на 10 доларів, другий на 100 доларів. І ви ось можете теж побачити, як це я робив. Показую вам запис екрану. Тобто я спочатку тестив, дивився, скільки буде комісія при різних сумах. Якщо там умовно 5 доларів, 10 доларів, 500 доларів, це все незмінно там 99 центів. Якщо ви там обираєте вже більш суттєві суми, я от хотів зрозуміти, чи це на будь-яких сумах така комісія, чи ні. Все-таки там до 635 доларів чи щось тому подібне. Тому до 600 доларів, в принципі, можна легко. Тепер ви ось тут в пошуку обираєте, додаєте компанію, код ABA, далі ви переходите, де ж взяти ці реквізити, ви переходите на Interactive Brokers, далі депозит, внесення коштів. І у вас тут є варіанти, тобто вам потрібно додати новий спосіб, зверху обрати долар обов'язково, тому що там може бути євро, і тут обираєте прямий ACH переказ. Ви спочатку звідси берете 044, це номер банку, маршрутний номер, тобто ми це внутрішній номер банку, і номер рахунку, це ваш віртуальний номер рахунку. Тобто ви номер відділення банку сюди вказуєте маршрутний номер, а номер щота ви вказуєте номер рахунку. В принципі, тут все просто. Далі назва компанії, це Interactive Brokers, треба вже знову зайти на внесення коштів, потрібно звичайний депозит обрати. Далі ми переходимо додати новий спосіб внесення коштів.
І з самого верху у вас є банківський переказ. От тепер ми другу частину беремо вже звідси. Тут ми учреждение отправитель пишемо TransferGO. Далі номер счета не обов'язково. І краткое названня счета вже підтягнеться. Тому тут уже не потрібно нічого, просто якщо у вас є вже така назва, ви створювали, то додайте там одиничку, двійку і тому подібне. І обов'язково вказати суму. Тобто тут потрібно вказати суму для того, щоб ми далі побачили ці реквізити. Ну, я хочу поповнити зараз 100, я вже до цього на 10 поповнював, тому зараз вирішив на 100. Далі подивитись реквізити. І ось тут ми беремо наші дані, що нам потрібно. Тобто, що тут нам важливо, це кому ми відправляємо Interactive Brokers. Ми це виділяємо і копіюємо. Нам це треба там вставити. Тут в мене чомусь не хоче вставляти все раз окремо, тобто я спочатку копіюю все, а потім вже почергово вставляю. Загалом вставив Interactive Brokers LLC – це назва, One Pickwick Plaza – це адреса, Greenwich місто, поштовий індекс вказав, і також обов'язково там треба було вказати далі. От ми зараз вкажемо примічання платежа, тобто вказати свій номер рахунку і прізвище і ім'я. Це обов'язково. Тобто кому, щоб Interactive Brokers нарахував ці кошти, від кого. І також вказати призначення ще переказу інвестиції. Тобто, що це ми хочемо зробити. Ну, в принципі, тут є доставка швидка, є повільна, але, в принципі, обирайте тут будь-яку дешевшу, і буде нормально. Тоді ви натискаєте переказ, обробляється переказ, ви підтверджуєте це в своєму банку. Ну, я робив з Монобанка, в принципі, це зручно. Раджу також, це найпопулярніший банк. От я вже там на 10 доларів робив, вже відправилось, у євро також робив, це все добре працює. Кошти мені зарахувалися буквально на наступний день, ну, буквально десь через добу. 10 доларів я спочатку відправляв, потім я відправляв 100 доларів, і всі вони вже зараховані. Буквально доба десь, ну, максимум півтори, дивлячись, коли це на вихідних чи ні. Можливо, трішки це все затягнеться. Є сенс поповнювати саме в доларі, не в євро. Чому не в євро? Євро теж непогано, але там більша комісія, але швидше. Тобто, якщо можна навіть через євро, через SEPA платіж це поповнювати, я окреме відео теж вам покажу. Я теж поповнював, от у мене там є 10 євро і 5 євро, я теж два рази пробував це робити. Все нормально, дуже швидко заходить протягом півгодини. Якщо вам треба терміново, то, будь ласка, можете скористатись SEPA платежем, так само через TransferGO я покажу вам інструкцію, але якщо ви хочете, не сильно поспішаєте, вам день-два це ролі не зіграє, то, будь ласка, користуйтесь саме Поповненнях у доларах США відправляйте свій платіж ось таким способом через TransferGo. Берете спочатку ACH переказ, берете там маршрутний номер і номер вашого віртуального рахунку, і далі із банківського переказу берете назву установи Interactive Brokers LLC, далі ви берете адресу One Pickwick Plaza, потім місто Грінвіч, потім поштовий індекс і призначення платежу обов'язково вказуєте номер вашого рахунку і прізвище, ім'я. Обов'язково, бо може платіж повернутися назад. Ну, я перший раз пам'ятаю, десь місяць тому зробив неправильно, то кошти просто брокер відмовив і пішов вони назад в TransferGo. Я дивлюсь, уже днів 4 не нараховуються кошти в Interactive Brokers, потім пишу в підтримку TransferGo. Вони кажуть, так, дійсно, гроші повернулись назад. І я запросив повернення назад на банківську карту, і вони повернули. Тому не бійтеся, якщо ви щось зробите неправильно, то, скоріш за все, вони повинні повернутися. Але робіть по інструкції, так як я вам ось зараз показав, і буде все без проблем, пройдуть кошти. Якщо ви зареєструєтесь у TransferGo по моєму реферальному посиланню, то у вас перші там три нібито платежа будуть без комісії. Тому умовно ви там можете три платежі там по 600 доларів зробити, ну, умовно 1800 доларів, там майже 2000 доларів відправити без комісії, поповнити свій брокер. А далі це буде 99 центів. Ну, 1 долар на будь-який платіж до 600 доларів. Тому ви можете і 10 доларів відправити, от, і 100 доларів відправити за комісію 1 долар, а можете і за 600 доларів відправити, і це буде 1 долар. Тому скористайтеся із умом. Нагадаю, там три людини, хто зареєструється по моєму реферальному посиланню, можуть отримати ось такі привілегії. Тому можете зараз брати. В мене не так насправді багато тут переглядів, що тут ви не встигнете. Встигнете зареєструватись, тому, будь ласка, переходьте по реферальному посиланню. Я думаю, ви встигнете і отримаєте цей бонус. Три платежі безкоштовно, без комісії. Що на євровий рахунок, SEPA платежем, моментальні платежі. До речі, вони дорогші. Вони дорогші, але ви можете отримати їх безкоштовно, тому це взагалі круто. Ви буквально миттєві транзакції можете отримати безкоштовно. Ну або ж скористатись доларом, якщо вам потрібно.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Просто чим погано єврові платежі, що Вам потрібно ще конвертувати їх на Interactive Brokers у долар, а це за будь-яку конвертацію будь-якої суми це 2 долари комісія брокера. Тому, звісно, 100 доларів це не цікаво конвертувати, якщо там 1000 доларів, то вже, в принципі, ок, нормально. Тому все-таки більш переважно це в доларі поповнювати. Ми, скоріш за все, будемо купувати на фондовому ринку Америки ці компанії, тому там все-таки торгуються вони в USD. Користуйтесь цим способом, реєструйтесь у TransferGO, якщо у вас його ще немає, по реферальному посиланню, отримайте цей бонус 3 платежі без комісії. Ну і все, поки цей спосіб працює, користуйтесь. Все, гарного вам дня, бувайте!